Доброго дня, шановні друзі, компанія Електромотор. Нарешті вже прибули у нас дизеля. Як ви бачите, сім кіловольт амперів – це наша пікова потужність. Множте на нуль вісім і розумієте, скільки у нас буде в кіловатах. Ось такі от моделі. Приїхали. Скоро зробимо розпаковку, як вони виглядають. Поступили на склад. Довго їх чекали, тому можна замовляти. Зараз супер ціна на них. Тому чекаємо вас, друзі, за вашими замовленнями. От. Модельки називаються GUCBIR сім тисяч H. Ось такі от дизеля вже є в наявності, можна замовляти. Якщо замовити через наш сайт, зможемо зробити вам індивідуальну ціну. Зробити знижку та зможете замовити за індивідуальною ціною. Турецький виробник, гарні дизеля. Звертайтесь.